Мамо? О, мамо, як мені прикро, щось не гаразд?
Ні, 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 я тобі не мати, геть від мене.
Ви не моя мати?
Я схожа на твою матір?
<laughs> Ні. То вибачте. А, а, але вам допомогти?
Залиши мене одну.
Гаразд. О Боже, за- запали свічку і думай про мене. Я й думав про матір. Проте Вікторія зірка раптом скочила мені в голову. О, вибачте, мадам, даруйте. Ви, може, бачили тут упалу зірку десь?
<laughs> Ти дивний.
Серйозно, ми у кратері, мабуть, тут вона і впала.
Так, це тут вона впала. Чи, якщо точніше, була вона отам, угорі. А це бісове намисто збило її з неба, де вона нікому не заважала. А отам вона впала. А отут. Тут її вдарив чарівний літаючий бовдур.
Е, ви зірка? Ви зірка? Чесно?
М?
О, <laughs> вибачте, я не знав, що ви будете.
М? Мгм.
<laughs> Можна я ще раз скажу, вибачте?
За що?
За це. Це означає, що ви йдете зі мною. Я вас подарую на день народження Вікторії, моїй коханій.
Ха-ха-ха. Прошу дуже. Напрочуд романтично дарувати викрадену поранену жінку. Я з тобою не піду. М.